Підтримки Верховна Рада ухвалила у другому читанні законопроект, який суттєво змінює систему допомоги сім'ям із дітьми. З дві тисячі двадцять шостого року зростуть одноразові виплати при народженні та з'являться нові щомісячні види допомоги для догляду за дитиною до досягнення нею однорічного віку. Крім того, запускають додаткові цільові програми. І більш детально про це розпитаю Людмилу Шемелинець, першу заступницю міністра соціальної політики, сім'ї та єдності України. Пані Людмило, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю.
Пані Людмило, отже...
Дійсно, вчора Верховною
Так, так, будь ласка.
Вчора Верховною Радою прийнято закон, яким встановлено додаткові виплати, як ви сказали, і визначено підвищення першої виплати з сорока двох тисяч до п'ятдесяти тисяч гривень.
Це саме при народженні дитини, правильно я розумію?
Перша виплата п'ятдесят тисяч гривень народження.
Давайте детальніше трошки пройдемося. От в цьому законопроекті є кілька таких от програм при народженні дитини, як я вже сказала, про досягнення нею однорічного віку. Що саме, яка сума буде передбачена для сімей, в яких народжується малюк? Розкажіть детальніше.
Давайте з самого початку почнемо, що запроваджується допологова підтримка незастрахованим жінкам у розмірі сім тисяч гривень. Далі одноразова виплата при народженні дитини – це п'ятдесят тисяч гривень. Наступна виплата додаткова, якої не було в законодавстві, це виплата по догляду за дитиною до досягнення нею однорічного віку у розмірі сім тисяч гривень. Після того, як дитині виповниться один рік, і той з батьків, хто перебував з нею у відпустці по догляду до досягнення однорічного віку, вийде на роботу, він матиме право отримувати вісім тисяч гривень за програмою «єЯсла». Для дітей з інвалідністю буде встановлений коефіцієнт один і п'ять, тобто діти, батьки дітей з інвалідністю зможуть отримувати замість семи тисяч десять тисяч з половиною гривень і замість восьми тисяч по програмі «єЯсла» дванадцять тисяч гривень. Після досягнення дитиною трирічного віку орган місцевого самоврядування, починаючи з двадцять восьмого року, зобов'язаний буде у разі відсутності місця в дитячому садочку здійснювати виплату у розмірі, який буде визначений для програми «єЯсла» в законі про державний бюджет. Тому що про законом, який прийнятий був вчора Верховною Радою, визначені цифри сім-вісім тисяч гривень тільки на дві тисячі двадцять шостий рік. Починаючи з двадцять сьомого року, кожного року цифра буде переглядатися і затверджуватися законом про державний бюджет на відповідний рік.
Куди потрібно звертатися батькам для отримання цієї всієї допомоги, цих всіх видів допомоги, скажімо так?
Ми працюємо зараз над тим, щоб дати таку можливість через систему «Дія». Сьогодні вже працюють деякі види допомоги, за якими люди можуть звернутися. Це такі, як перший раз було в цьому році запроваджено пакунок школяра, де люди подавали заяву через систему «Дія», або можна буде звернутися до представництва пенсійного фонду.
Пані Людмило, і ще невеличке уточнення. Це програма тільки для тих дітей, які народилися в двадцять шостому році. Хто народився в двадцять п'ятому, це не діє, правильно я розумію, ці нові виплати?
Не зовсім. Що стосується виплати у розмірі п'ятдесят тисяч гривень, яка з двадцять шостого року буде одноразовим платежем, то ця сума стосується тільки починаючи з, стосується тих матерів, які народили після першого січня двадцять шостого року. Якщо ми говоримо про всі інші додаткові види виплат, то вони будуть гарантовані і для тих дітей, яким станом на перше січня двадцять шостого року ще не виповнилося одного року. І батьки матимуть право на отримання допомоги у розмірі сім тисяч гривень до досягнення дитиною однорічного віку, починаючи з першого січня двадцять шостого року. Так само матимуть право на отримання виплати за програмою «єЯсла» після досягнення дитини, дитиною однорічного віку.
Пані Людмило, дуже дякую вам за всі ці роз'яснення і за ваш час. Я нагадаю, що з нами на зв'язку була Людмила Шемелинець, перша заступниця міністра соціальної політики, сім'ї та єдності України. Дякую вам.
Дякую.